Всіх вітаю на своєму каналі Fun Modeling U A. Це другий урок по SolidWorks. Хочу продовжити деякі прості побудови моделі. Почнемо спочатку. New Part. Давайте на фронт. Знову зробимо скетч. Розглянемо інші елементи, наприклад, Straight Slot. Тут є варіанти, якщо натиснути на стрілочку, як ми бачимо, чотири варіанти. Straight slot – це так само, коли ви вже натиснули на цю піктограму, можна буквою А на англійській розкладці клавіатури якби перемикатись між ними, між цими варіантами. Перший варіант, який в мене обрано, це від точки до точки. Тобто перша точка, друга точка. Тянемо в сторону, ну, будь-яку сторону, неважливо. І бачимо розмір, натискаємо ел ка ем ще раз, маємо слот. Таку геометричну фігуру. Далі, натиснувши А, перейдемо в інший варіант. Я більше користуюсь саме цим варіантом, тому що з центру тягнеться один клік. Ми обираємо центр цього слоту. Далі ще один клік — це вже розмір його. І далі розтягуємо до тих пір, ну, приблизно, які вам потрібні розміри. Далі це все можна відкоригувати. Можна от по двох точках максимальний габарит його вказати. Там. Так. А, як ви бачите, масштабувалися обидва слоти під цей розмір. Можна просто осьову вказати її розмір. Так. Чому ми можемо вказати розмір осьової? Тому що ми не вказали розмір радіус, точніше, радіус цього слоту. Якби ми вказали радіус, бачите, зараз ми його вже не можемо вказати. Він, ну, сірого кольору розмір, тому що це якби, ну, показник, просто незмінний показник, який ми можемо візуалізувати і для якихось потреб використовувати цю цифру, ну, наприклад, там креслення чи ще щось.
Щоб його змінити, потрібно видалити цей розмір, або видалити заново його, перевиставити цей R десять, або перейти в вкладку Other і зняти галочку Driven. Тобто управляємий. Мається на увазі управляємий SolidWorks. Він його виставив автоматично, показав цей розмір. Ви ним керувати не можете. Зараз можемо. Якби ми... От давайте я видалю, оберу осьову, знову виставлю тридцять міліметрів, тут зроблю його Driven, цей розмір, і натисну галочку. Як ви бачите, жовтий колір з'явився у нас на ескізі. Це показник того, що е, занадто багато управляючих е, користувачем, ну, оператором, як хочете, е, розмірів. Вам це не потрібно. Тобто система вказує на те, що underdefined, е, переопределен по-російськи, не знаю, як перекласти на українську. Е, тобто занадто е, багато прив'язок чи розмірів в ескізі. Це не потрібно робити. І SolidWorks бачить це як помилку. Тобто потрібно або видалити тридцять, або видалити десять. Як ви бачите, контрол Z. Щось одне має лишитися, а щось інше має якби бути м- керованим самим SolidWorks. Не керованим, а просто як показник для вас. Тридцяточка зараз сіра. R десять чорне. Все, що чорне, ви можете керувати. Все, що сіре, ви, ви не можете керувати. Кольори можна змінити, але це по замовчуванню такі зараз відображення в SolidWorks, якщо ви нічого не налаштовували. Ну, це робиться для того, щоб якби, ви не могли зробити більше помилок. Тобто, якщо я зміню тридцять, тут має автоматично змінитись також цифра. Але SolidWorks не може за вас вирішити, яка тут цифра зміниться. Тому е, потрібно керувати чимось одним. Або розміром слота, довжиною точніше, е, або його радіусом. Так само працює і ця цифра п'ятдесят, якщо ми її видалимо R тридцять, точніше довжину тридцять, е, знімемо галочку Driven, все буде окей. Е, але, знову ж таки, до речі, можна не тикати по, не ловити це якби ці точки, можна просто затиснути Shift, натиснути на цей радіус і на цей радіус навестись, і в нас якби, ну, клікнути, зрозуміло, з'явиться розмір. Тобто не обов'язково на радіусах чи на діаметрах, чи, ну, там, на якихось колах, на якихось дугах е, Саме точки якісь ловити. Просто достатньо того навести із зажатим, затиснутим шифтом на них стрілкою. З'явиться розмір, який буде вже витягуватись від, саме від, ну, по касательній, по дотичній. По дотичній від цих радіусів, чи там діаметрів, ну, ви зрозуміли, коло. По чотирьох точках зігнутий, якби кривий такий слот. Перша, і можете звернути увагу, на піктограмках вказано, за які функції побудови слота відповідає кожна ваша послідовна дія. Тобто один, два, три, чотири, один – це початок, два – це кінець в даному випадку довжини дуги. Далі третій – це центр дуги, і четверта точка – це вже його якби ширина цього слота. Побудували. Також, щоб його розміри вказати, тут, ну, досить таки складно. Центр можна підв'язати до центру координат системи. Ці дві точки обираємо. Ну, тут ми не можемо в слоті виставити горизонталь, тому треба малювати лінію від точки до точки. Натискаємо на лінію і обираємо Make Horizontal. Все, він горизонтальний. Ну, якщо вам це потрібно. В даному випадку я показую просто якийсь приклад, який можна використовувати. Ми можемо зробити якби, його висоту якусь задати. Для цього потрібно обрати лінію через Shift, затиснений Shift, якщо затиснути Shift, ми тут нічого, ну, якби розмір не вкажемо. Як це ми робили, як це можна зробити, ось, наприклад, в цьому варіанті. В даному випадку ми не можемо цього зробити, тому що ці якби, дуги, вони не, не напроти одного, як би це правильно сказати. Отут, здається, зможемо. Так, отут зможемо вказати розмір. Тому тут не треба малювати якісь додаткових, додаткової геометрії, від якої ми будемо вказувати розмір, відбивати його. Зробимо сто. А отут потрібно. Робимо цю лінію е, дотичною до дуги. Так само цю лінію дотичною до верхньої дуги. Е, і обов'язково, якщо хочемо видавити бобишку, ну, витягнути бобишку, Construction Geometry, тобто штрих-пунктир, допоміжна геометрія. Неважливо, які вони довжиною, хоч і максимально короткі, головне, щоб ви могли по них клікнути. Нам важливий тільки слот. І вже е, далі його вказуємо розмір. Ну, як бачите, в даному випадку важливо е, довжина цієї лінії, бо я не міг по ній попасти. Е, видає помилку, е, тому що Наша довжина не відповідає ширині. п'ятдесят п'ять. Більше можна, менше не можна. п'ятдесят я не можу зробити. Він буде видавати помилку через якісь геометричні, ну, геометричні складові цього слоту. Скоріш за все, тут десь дотична втрачається. Я думаю, що ось ця лінія перестає бути дотичною до цієї, точніше, ця дуга перестає бути дотичною до цієї дуги. Тому у нас менше п'ятдесяти міліметрів не можна зробити цей слот. Давайте розглянемо ще останній слот. Це Center Point Arc Slot. Тобто точка розміщується як центр, від якого, від якої вже відбувається якби дуга, по якій будується наш слот. Теж чотири кліка. Перший це відповідно центр, від якого будується дуга. Другий початок, третій кінець і четвертий це вже ширина самого слоту. Ну, з розмірами все те ж саме, що і минулого, в минулому слоту, тільки що прив'язка йде по центру якби осьової дуги слоту. Тобто ми можемо його переміщати таким чином. Відносно центру він прив'язаний, так все інше те ж саме. Всім дякую за перегляд. Надіюсь на ваші активні коментарі, вподобайки, підписки. Можливо, хтось забажає поширити. Також пишіть в коментарях, що б ви хотіли побачити про SolidWorks, які теми вас цікавлять. Потрібен якийсь фідбек від вас, тому що тем дуже багато і послідовність тем обираєте ви. До зустрічі!